Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Росія може змінити свою військову доктрину. Вона готова це зробити, щоб першою завдавати превентивних ядерних ударів. Про це заявив президент держави-терориста Володимир Путін на засіданні Вищої Євразійської економічної ради в Бішкеку, Киргизстан. Повідомляє Bloomberg. Таким чином, кривавий диктатор попередив про наростаючий ризик ядерного конфлікту. Йдеться про те, що Росія готова розглянути питання про офіційне внесення до своєї військової доктрини можливості завдання першою превентивного ядерного удару з метою роззброєння противника. Зазначається, що рішення буде ухвалено лише через кілька днів після отримання нібито попередження про зростання ризику атомної війни. Ми думаємо про це, якщо ми говоримо про удар, що обеззброює, можливо, нам варто замислитись про використання підходів наших американських партнерів, сказав Путін, згадавши про особисте розуміння стратегії С Ш А щодо застосування високоточних ракет для превентивного удару. Журналісти зауважили, що ядерне питання Путін порушив удруге лише за останній тиждень. сьомого грудня на засіданні Ради з розвитку громадянського суспільства та прав людини він заявив, що ризик атомної війни зростає. Арсенал Росії глава Кремля назвав стримувальним фактором у конфліктах. Як відомо, доктрина Р Ф наразі передбачає використання ядерної зброї як крайній захід у разі загрози існуванню держави. Водночас С Ш А та їхні союзники засудили Путіна, назвавши його слова брязканням ядерною зброєю у зв'язку з його вторгненням в Україну. Росія зі свого боку продовжує звинувачувати Захід у тому, що він першим порушив це питання, хоча погрози почали кремлівські чиновники. В той же час генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу Єнс Столтенберг заявив, що побоюється можливості розширення війни в Україні до великої війни між НАТО і Росією, але вважає, що цього вдасться уникнути. Я побоююсь, що війна в Україні вийде з-під контролю і переросте у велику війну між НАТО і Росією. Але я впевнений, що нам вдасться цього уникнути, сказав він, зазначивши, що альянс посилив присутність на східному флангу. На думку генсека НАТО, Путін не може сумніватися в готовності альянсу захищати своїх членів. Найважливіше завдання НАТО – запобігти повномасштабній війні в Європі, і саме над цим ми працюємо кожен день. Столтенберг вважає, що Путін прорахувався, вирішивши здійснити вторгнення в Україну. Я не думаю, що йому вдасться зламати Україну. Навпаки, він мобілізує ще більше підтримки для України, констатував він. Водночас генсек Альянсу застеріг, що не варто недооцінювати небезпеку ситуації, в якій перебуває світ. Ми постали перед випробуванням того, чи може свобода дати відсіч авторитарному режиму. Розумію тих, хто вважає, що ціни на їжу й електрику надто високі. Це болюча ціна, яку платимо ми в Європі. Але якщо Путін переможе Україну і поставить під загрозу нашу свободу, нам доведеться заплатити ціну набагато вищу, наголосив Столтенберг. Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.